Якщо ви живете в регіоні з холодним зимовим кліматом, багато чудових трав можуть перезимувати в саду і радувати вас роками. Ці багаторічні трави часто впадають в сплячку взимку, а навесні знову з'являються зі своїх коренів, коли температура підвищується. Багато трав є вихідцями з Середземномор'я та Південно-Східної Азії, і ваш клімат, а також зона витривалості USDA допоможуть визначити, які трави найкраще підходять для зимівлі у вашому регіоні. Щоб забезпечити найкращі умови для холодостійких трав, переконайтеся, що ґрунт добре дренований. Взимку додайте шар мульчі товщиною 2-3 дюйми, щоб захистити трави від холоду та сухих зимових вітрів. Холодостійкі трави корисні, смачні та дуже декоративні в саду. Вони також приваблюють запилювачів і корисних комах. Збирайте трави прямо з грядки і розширюйте свій сезонний асортимент за допомогою цих улюблених холодостійких трав, які переживають зиму в саду. Шнітлук. Ботанічна назва Allium schoenoprasum. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 30-60 см. Зони морозостійкості 4-8. Холодостійкий і витривалий шніт цибуля – один з перших трав, що з'являються навесні, і одна з найпростіших у вирощуванні. Листя і квіти їстівні, а квіти лаванди приваблюють запилювачів. Шніт цибуля воліє прохолодний клімат і добре дренований ґрунт. У холодних регіонах взимку він впадає в сплячку, а в м'якому кліматі залишається напіввічно зеленим. Меліса лимонна. Ботанічна назва Мелиса officinalis. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 3-7. Меліса має свіжий лимонний аромат і використовується в чаях, супах і соусах. Вона легко розростається, тому краще контролювати її зростання. Чебрець звичайний. Ботанічна назва Thymus vulgaris. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 15-45 см. Зони морозостійкості 4-9. Чебрець – посухостійка рослина з дрібними ароматними листям. Він чудово підходить для приготування їжі та прикраси саду. Естрагон. Ботанічна назва Artemisia dracunculus. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 3-8. Французький естрагон має насичений анісовий смак і використовується в кулінарії.
Він віддає перевагу добре дренованим ґрунтам і помірному клімату. Розмарин. Ботанічна назва Salvia rosmarinus. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 90-180 см. Зони морозостійкості 8-10. Розмарин вічнозелений чагарник з ароматними листям і блакитними квітами. Деякі сорти, такі як арп, більш холодостійкі. Материнка. Ботанічна назва Erigone spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 15-90 см. Зони морозостійкості 3-10. Материнка – невибаглива рослина, яка добре переносить холодні зими. Її листя і квіти приваблюють бджіл і метеликів. Ромашка римська. Ботанічна назва Чамомилум нобіле. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота 7-15 см. Зони морозостійкості 4-9. Ромашка римська утворює ароматний килим і використовується для чаю і в якості газонної альтернативи. Лаванда. Ботанічна назва Лавандула spp. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 90 см. Зони морозостійкості 5-9. Лаванда – ароматна рослина з сріблястими листям і фіолетовими квітами. Англійські сорти більш холодостійкі. Фенхель. Ботанічна назва Foeniculum vulgare. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 120-180 см. Зони морозостійкості 4-9. Фенхель приваблює метеликів і має солодкий анісовий смак. Він може агресивно розростатися, тому контролюйте його зростання. Цибуля запашна, часникова. Ботанічна назва Allium tuberosum. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 15-50 см. Зони морозостійкості 3-9. Цибуля запашна має часниковий смак і білі квіти. Він чудово підходить для саду та кулінарії. Укладення. Вирощування холодостійких трав – чудовий спосіб насолоджуватися свіжими ароматами та смаками цілий рік. Ці рослини не тільки корисні, але й прикрашають сад, залучаючи корисних комах. Спробуйте посадити кілька з цих трав, і ваш сад буде радувати вас навіть у холодні місяці.